Потоп на Сихові. Цих вихідних на вулиці Коломийській Трильовського дороги заливало водою. Сильний потік води перешкоджав людям пересуватися вулицями. Мешканці кажуть, що такий потоп в їхньому районі трапляється часто. І все через бездіяльність водоканалу. Люди телефонували в аварійну службу, однак там навіть не брали слухавки.
Я знаю, що по Сихові дуже часто таке стається, дуже часто витікає вода на вулиці і з невідомих причин. Я думаю, що тут ходити просто неможливо. І ця вода є зовсім не потрібна, тут вона потрібна в будинках, а в результаті вона витікає поза будинками.
Сихівчани повідомили про аварійну ситуацію журналістів народного контролю, і ми одразу звернулися у Львівводоканал за поясненнями.
Інформація про витоки води на вулиці Трильовського, чотирнадцять та Коломийська, п'ять вчора потрапили у диспетчерську службу Львівводоканалу. Однак аварійні бригади на Сихові вчора працювали за іншими адресами. А на вулиці Коломийська, п'ять, це є приєднання до дитячого садка, працюватиме аварійна бригада сьогодні, у понеділок. Що стосується вулиці Трильовського, чотирнадцять, то ліквідація витоку відбудеться завтра у вівторок.
Тільки після втручання журналістів народного контролю ЗІК Львівводоканал ліквідує аварії до середи. Зоряна Гнат, Народний контроль, телеканал ЗІК.